Всім привіт! На жаль, актуальності знову набирає ковід. Зараз дуже багато людей хворіє, дехто вже перехворів. І, скоріш за все, ми знову будемо стикатися з певними обмеженнями, які будуть вводитися нашою владою. І в даному відео я хочу вам показати, як ви можете отримати свій сертифікат чи додати свій сертифікат в Дію. Для цього ми переходимо в додаток Дія, авторизація. За замовчуванням ми зразу попадаємо у вкладочку «Документи», як бачите внизу, зліва воно в мене підсвічується. І тут на цій же головній сторінці нам потрібно перейти в самий кінець, тобто беремо і пальцем просто по документах свайпаємо вліво. Просто посерединці екрану, отак перегортаємо всі наші документи і доходимо до того моменту, де можна додати новий документ. Ось так, нова вкладочка, всі документи ми перегорнули і тут додати документ. Натискаємо на цей плюсик пальцем. У нас з'являються ось такі варіанти, і нам потрібно додати ковід-сертифікати. Це другий пункт зверху, ковід-сертифікати. Натискаємо. Тут ми надаємо згоду на передачу даних з електронної системи охорони здоров'я. Це формальність, яку нам потрібно зробити. Натискаємо внизу кнопочку чорну «Почати». Далі нам потрібно обрати тип сертифікату. Зараз я буду обирати сертифікат за одужанням, тому що нещодавно у нас було одужання від ковіду. І так, я натискаю на ось цей кружечок біля одужання. Натискаю, ставлю галочку. Далі внизу ставлю галочку і підтверджую цим те, що я ознайомився зі змістом заяви та надаю згоду про передачу даних про себе. Ставимо галочку і натискаємо «Надіслати». Дякуємо, запит надіслано. Зрозуміло. Далі нам потрібно зачекати якийсь час. Ми знайшли ваші ковід-сертифікати. Дія знайшла в реєстрах дані про ваші ковід-сертифікати. Давайте ми тут повернемося назад. І так, ми перейшли в наші документи. Тепер ми прогортаємо трошки вперед. І ось, будь ласка, наш certificate of recovery. Сертифікат про те, що ми одужали. Він буде дійсний у нас, якщо я не помиляюся, це виходить майже півроку. Я десь так і одужав в середині вересня. Ну, десь тоді я приблизно захворів і, в принципі, за тиждень вже одужав. Ось такий у нас сертифікат. Натиснувши на нього, у нас з'являється ку ар-код, де ми можемо прочитати всю необхідну інформацію про те, що ми зараз сертифіковані від ковіду, получається, до п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. І ось таким чином я вам трошки нагадав, як в дії можна додавати свої ковід-сертифікати, чи то ковід про одужання, чи пе ел ер-тест, чи ви зробили вакцину. Так воно працює. На цьому вам дякую за увагу, всім до нових зустрічей, не забудьте підписатися, лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.